Мовах і в своїх жестах, в своїх справах, діях, в своєму особистому спілкуванні намагається донести кожній людині, що Бог насправді є люблячим, що Бог любить людину.
Chi sta vicino a Papa Francesco, a me è capitato in questo sinodo, si accorge di alcune caratteristiche.
І хто перебуває поруч із Папою Франциском, мені ця нагода припала багаторазово в часі синоду, зауважує одну річ.
Ha una veste bianca molto trasparente, dietro si vedono i pantaloni
Він має білу сутану, і вона насправді, ну, така дуже прозора, і під нею видно його штани.
e poi si vedono le scarpe molto consumate e molto sformate.
І е, внизу видно його капці, які такі трохи вже досить вживані, ну і відповідно вже трохи деформовані.
E poi si vede eh, che Papa Francesco eh, ha uno sguardo di una grande umanità.
І коли дивишся в його очі, то зауважуєш, що погляд папи є дуже глибоким і має дуже величезне відчуття людяності.
E poi quando cammina zoppica abbastanza.
І коли він крокує, ну, то він так досить порядно шкутильгає.
E dopo averlo frequentato nel mese del Sinodo, io ho avuto questa convinzione: sotto l'abito de- del Papa c'è veramente un uomo.
І, власне, проживши та, так зблизька з папою той місяць синоду, я для себе зрозумів одну річ. Під тою білою сутаною є справжня людина.
Questo è molto importante perché molte volte noi ecclesiastici, quando mettiamo un abito, smettiamo di essere uomini.
І це надзвичайно важливо, бо дуже часто ми, які є богопосвяченими людьми в різний спосіб, одягаючи, скажімо, габіт, та, чи одягаючи сутану, підрясник, ми забуваємо, ми втрачаємо це відчуття, що ми є люди.
Se voi guardate, quando Papa Francesco è in mezzo alla folla, non guarda mai la folla, ma guarda sempre negli occhi qualcuno.
І якщо, наприклад, спробуєте придивитися, то зауважте, що кожного разу, коли папа має якісь, ну, якусь нагоду перебування з величезною групою людей, він ніколи не дивиться на натовп. Він завжди дивиться прямо комусь в очі.
Questo per dire l'attenzione a tutte le chiese e l'amore a tutte le chiese che ogni Papa ha, eh? Giovanni Paolo secondo, Paolo sesto, eh, Papa Benedetto sedicesimo, Papa Francesco in questo momento.
І це каже також і про ту величезну любов до церкви, яку має папа, яку має кожен папа, та Павло Шостий, Іван Павло Другий, папа Венедикт шістнадцятий, папа Франциск.
In maniera particolare Papa Francesco ha una predilezione per le periferie.
І знаєте, що папа Франциск, він має таку одну е, особливу любов, любов до периферії, та, до
Ecco, questo per rispondere poi alla domanda in maniera precisa, eh, eh, il mondo sta cambiando molto, siamo in un cambiamento d'epoca, la Chiesa deve dare un messaggio di stabilità in questo cambiamento. Come tenere insieme le due cose?
І це для того, щоб дати відповідь на питання, та? Бо ми насправді живемо в епохальному часі, в часі змін, ну, в часі епохальних змін. І як, власне, в часі тих змін дати розуміння та і відчуття якоїсь стабільності, ну, якоїсь впевненості, як знайти ту, ну, ту, ту правильну золоту середину.
La risposta di Papa Francesco in questo momento, da buon gesuita, e anche il Sinodo ci ha detto questo e lui stesso ha scritto questo in Christus vivit, la Chiesa tutta deve imparare a discernere.
І папа, як добрий єзуїт, і, власне, також і синод це повторював, каже, що церква сьогодні мусить навчитися розпізнавати.
Voi mi chiederete che cosa vuol dire discernere. Vuol dire prima di tutto cercare le vie che non ci sono state prima per essere creativamente fedeli nel nostro tempo, una fedeltà creativa. Sembra una contraddizione di termini. Come si fa a essere fedeli e creativi? Questa è la grande scommessa del nostro tempo.
І це насправді така дуже цікава річ, коли ви запитаєтеся, та що означає розпізнавати? Розпізнавати означає насправді у тій вірності дивитися на життя і віднаходити ті шляхи, яких ще не було до сьогодні. Тобто бути креативними, лишаючись вірними.
Se voi guardate il documento finale del Sinodo, ha circa novanta proposte concrete.
І якщо ви подивитеся на кінцевий синодальний документ, він має близько дев'яноста таких конкретних пропозицій.
Se voi guardate Christus vivit, ci, non c'è quasi nessuna proposta concreta.
І якщо ж ви натомість подивитеся, ну, папський, папський лист Christus vivit, там майже нема жодної конкретної пропозиції.
Perché il Papa ci sta dicendo il Sinodo non è un evento, ma è un processo, e la fase successiva all'Assemblea sinodale è la ricezione nelle chiese locali.
І папа, власне, хотів сказати всім нам, що синод – це не є якась подія, та? Тобто от щось одне відбулося і пройшло, але що синод – це є шлях. І, власне, поступовість того шляху вимагає також потім прийняття того, що відбулося на синоді, в кожній місцевій церкві, та? Тобто, щоб вже кожен на своєму місці міг віднаходити, власне, ті шляхи. Та? Та.
Fare discernimento significa tu nella Chiesa di Ucraina sei il soggetto del cambiamento.
І е, роби, ну, робити цей процес розпізнання означає казати, ти, що належиш до церкви в Україні, ти насправді є тим суб'єктом перемін.
Non puoi aspettare che da Roma o dal Papa arrivi la soluzione di quelli che dovranno essere le scelte nella Chiesa ucraina, ma questo dipendono da te perché tu sei un soggetto, non sei una persona che applica le cose di altri, ma che devi diventare un soggetto di cambiamento.
І, власне, ти не можеш е, чекати, щоб якісь рішення та якісь пропозиції приходили з Риму, з Ватикану, але, власне, тому що ти є суб'єктом цих перемін, ти мусиш віднайти ті переміни і бути собою, не чекати від когось, але насправді бути собою.
Questo al Sinodo è venuto fuori in maniera fortissima. I giovani ci hanno detto: non pensate che qui ci sia la Chiesa e qui ci sono i giovani. Noi come giovani siamo parte della Chiesa. Ci avete dato il battesimo, ci avete dato il sacramento della confermazione. Ci credete o no che lo Spirito Santo agisce ed è presente in noi?
І молодь на синоді, е, власне, в цьому всьому процесі, та вона дуже чітко казала, ви не можете думати, що тут є церква, а тут є молодь. Бо ми, як молодь, є церквою. Власне, ви колись уділили нам таїнство хрещення, ви колись уділили нам таїнство миропомазання. І сьогодні чи вірите ви в те, що ми є тою частиною церкви?
Quindi il Papa ci suggerisce questo: imparate come Chiesa ad essere un soggetto di discernimento,
І тому папа всім нам сьогодні каже, вчимося бути тим суб'єктом розпізнання.
perché la Chiesa è universale, si può parlare di molte gioventù e di molti contesti. Le soluzioni che valgono per un luogo possono non essere adeguate a un altro luogo. Ogni luogo nella sua storia, nel suo contesto, nella sua contemporaneità deve trovare le soluzioni adeguate ad affrontare le sfide dell'oggi.
Бо ми насправді є молоддю Вселенської церкви, універсальної церкви, та, і відповідно є багато, ну, є дуже багато молоді в, в різних контекстах та в різних ситуаціях. І, власне, тому маємо розуміти, що кожен має шукати відповіді відповідно до свого часу, до свого культурного контексту, до своєї дійсності, для того, щоб бути цим суб'єктом церкви.
Non possiamo chiedere ad altri Di risolvere i problemi che lo Spirito Santo ci aiuta a risolvere quando lo mettiamo in causa. E qui vi racconto un altro piccolo episodio.
І насправді не можемо е, чека-, сподіватися, та, що хтось інший дасть нам відповіді, коли сам Святий Дух хоче надати нам ті відповіді на, ну, на наші виклики сьогодення в нашому контексті. Е, і, власне, отець перед тим казав, та, що відповідь кожного суб'єкта, вона насправді є іншою, вона від-, є відповідною до свого середовища, до своєї ситуації, до свого часу. І зараз для цього хочу вам розказати один дуже цікавий епізод.
Vi ho detto che ogni padre sinodale, ogni giovane al sinodo poteva parlare per quattro minuti.
Я вам казав, що кожен отець синоду міг говорити протягом чотирьох хвилин.
Per un certo numero di vescovi, di cardinali, parlare per quattro minuti è una cosa molto difficile.
Мушу вам признатися, що для багатьох єпископів і кардиналів говорити лише протягом чотирьох хвилин – це майже неможлива річ.
Di, sol- di solito parlano quaranta minuti, non quattro minuti.
Зазвичай говорять, ну, хвилин сорок, ну точно не чотири.
Invece c'è stato alcuni interventi e uno in particolare che dei quattro minuti a disposizione ne ha utilizzati solo due.
І уявляєте, були деякі промови, які замість тих можливих чотирьох хвилин використали лише тільки дві.
Ma l'intervento che è stato fatto in questi due minuti eh, ha, ha avuto un valore molto più grande di tantissimi interventi di quattro minuti.
І цінність, ну тобто глибина тої двоххвилинної промови була набагато більша, ніж багато інших чотирихвилинних промов.
Ed è stato fatto dall'unico delegato speciale che era stato invitato al sinodo, Fra Lois, il priore di Taizé.
І ця промова була в, ну, одного особливого спеціального делегата, брата Алоїза із Тезе.
E questa persona, vestito di bianco come il Papa, molto semplice e umile, ha detto semplicemente due cose, una per ogni minuto. Nel primo minuto ha detto così.
І ця особа в білому вбранні, дуже простому, власне так як і папа, він сказав тільки дві речі, дві думки. Кожна думка тривала одну хвилину, і вони були наступні.
Lui si è domandato perché l'esperienza di Taizé funziona per i giovani.
Він запитувався, чому досвід Тезе спрацьовує, тобто приймається молоддю.
E la prima risposta che ha dato è: perché la nostra comunità di Taizé è convinta che Dio è presente nella vita di ogni giovane.
І відповідь, яку він знайшов для себе, це те, що наша спільнота Т З є глибоко переконана, що в кожному житті кожної окремої молодої особи є присутній живий Бог.
Cioè, secondo Fra Alois e la sua comunità, nessun giovane è naturalmente ateo, ma tutti i giovani sono misteriosamente abitati da Dio.
І відповідно на думку брата Алоїза і всіх членів спільноти Т З, є думка про те, переконання в тому, що немає жодної молодої особи, яка природньо була би атеїстичною. Але, власне, кожна молода особа у таємничий спосіб є помешканням живого Бога.
E poi la seconda cosa che ha detto è stata questa: noi semplicemente cerchiamo di svegliare la coscienza del giovane a Dio e cerchiamo di svegliare la coscienza di Dio verso i giovani.
А друга річ, яку він сказав, це те, що ми робимо дві, стараємося робити дві дуже простих речі. Пробудити свідомість молодої особи до Бога і пробудити свідомість Бога до молодої особи.
Vi ricordate, concludo quell'episodio del Vangelo dove eh, i discepoli sono sulla barca nel lago in tempesta e Gesù è sulla barca e dorme.
Я, власне, щоб закінчити, нагадаю вам той епізод, коли Ісус перебував на морі, та, на озері разом з учнями, і тоді була величезна буря, ну а буря вона так добре розхитує все і всіх, а Ісус собі дуже спокійно спав.
Dio è sempre presente nella vita di ogni giovane, qualche volta dorme, bisogna svegliarlo.
Бог завжди, безустанно є присутній у житті кожної молодої особи. Часом просто може трохи дрімати, і його просто треба пробудити.